Привіт, друзі! Сьогодні чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Веду ефір з Голосіївського лісу, з мого улюбленого, одного з самих улюблених лісів, місць. Чому мені захотілося записати це відео? Бо, ну, це дуже сакральне місце. От ви бачите впереді, попереду шлях, стежка. Шлях кожного з нас. І тут ось таке дерево. Сказати, що воно лежить, воно живе, воно живе своїм життям. Воно впало вже не перший день. Там навіть ось можете бачити, я підійду ближче, щоб можна було бачити, що воно вже не перший день, і тут наросла травичка така на ньому. Саме дерево, ось воно, ось його корінь, ось лежить це дерево. Тут багато повалених дерев в цьому лісі, але саме це дерево з сильним духом. Для мене, як представниці людей, воно є прикладом. Якщо сильний дух, то навіть якщо з якихось там причин, природних чи якихось зовнішніх факторів, впало дерево або впало, впала людина, життя може продовжуватися, якщо всередині сильний дух. І ви бачите, зелені листочки, життя продовжується. Це особливе, унікальне дерево. Для мене це приклад. Це дуже великий знак на моєму шляху сьогодні, саме в сьогоднішній день, чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Що мені це каже? Що навіть якщо обставини змусили бути не таким, як усі, не в такому положенні, можливо, незручному, але якщо ти прагнеш йти далі, жити далі, то ти це зробиш і будеш жити далі. Не дивлячись на те, що навкруги люди будуть робити щось не так, як ти, жити не так, як ти. Ось приклад дерева. Всі інші, ось вони тягнуться до сонечка, а, а я вірю, що оце дерево, воно буде жити. Воно ще довго-довго буде жити. Так, воно в іншому положенні, але воно хоче жити і воно чіпляється за життя. І ось стежка Нехай цей знак буде не лише знаком сьогодні для мене, а і для тебе. Якщо ти впав духом, вставай і йди. Життя продовжується. Саме головне – це бажання, навіть не бажання, а це сильний внутрішній дух. Піднімаємо свій дух, загартовуємо його і йдемо далі вперед. Всім бажаю гарного дня, мирного неба над головою і бути, як оце дерево, яке усіма силами чіпляється за життя. І воно живе, і воно унікальне, воно не схоже не на одне дерево тут, яке в Голосіївському є. Щасливо, до побачення, прекрасного дня і міцного духу.